Привіт, друзі! Мене звати Олександр Кобзарев. Вже майже 12 років я працюю директором комунальної установи Інститут міста у Львові. Весь цей час ми досліджуємо найкращі практики по всьому світу. Ми шукаємо, що можна взяти цікавого в різних містах і країнах і впровадити тут, в Україні, у Львові. За весь час роботи багато наших проєктів впроваджувались вперше в Україні. Деякі отримали національні і навіть міжнародні відзнаки. Наприклад, проект ревіталізації на Підзамче або бізнес-інкубатор для IT-стартапів. В цьому влозі я розкажу про ідеї, які допомагають громадам розвиватися. Поділюся практичним досвідом, буду запрошувати експертів і гостей, поділюся помилками, яких ми припускалися, і розкажу про креативні рішення, які все рятували. В чому основна мета нашої команди? Весь цей час ми допомагаємо Львову розробляти стратегії, проводити дослідження, реалізовувати проекти і все для сталого розвитку. Що таке сталий розвиток? Це в першу чергу баланс. Баланс між розвитком економічним, соціальним, екологічним. Дуже легко порушити цей баланс. Якщо ви, наприклад, починаєте розвивати тільки економіку і будуєте індустріально розвинутий населений пункт, в вашому населеному пункті люди добре заробляють, але заробивши грошенят, вони потягнуться туди, де безпечніше або цікавіше. Можна навпаки жити в мальовничому селі, десь в горах, милуватися водоспадами, річками, але якщо в населеному пункті нема елементарної економічної бази, магазинів чи соціальної допомоги, життя вже не таке й миле. З іншого боку, можна було б кинути всю силу в соціальні послуги, розвивати культуру, освіту, соціальну підтримку. Але для того, щоб таке суспільство не збанкрутувало, треба або продавати природні ресурси, або розвивати економіку. Отже, сталий розвиток – це баланс. Власне, балансу ми прагнемо в нашому розвитку. Організація Об'єднаних Націй пішла далі, вони розробили 17 цілей сталого розвитку, але детальніше про них ми поговоримо в наших наступних відео. Ми будемо говорити про ідеї проєктів, але не про будь-які ідеї. Бізнес-консультанти дуже люблять матриці, ми їх теж використовуємо. Є проекти легкі, є проекти складні. Легкі проекти – це такі, які ми точно знаємо, як зробити. Або вже робили, або ж дуже розуміємося добре в цій темі. Це проекти, на які у нас є політична підтримка, підтримка громади, фінансові і інші ресурси. Якщо одного з тих компонентів не вистачає, то, можливо, це не легкий проект, а складний. Так само проекти можна поділити на проекти з високою ефективністю і з невисокою ефективністю. Проекти з високою ефективністю – це проекти, про результати яких хочеться розказати в вечірніх новинах. Це не маленькі зміни на 1-2%, це докорінні зміни, різницю в яких відчує кожен. Власне, такі проекти, легкі і ефективні, нас і цікавлять в першу чергу. Отже, друзі, з мене цікаві ідеї і досвід, з вас вподобайки, дзвіночок і підписка. Дякую Urban бібліотеці за те, що дозволили нам відзняти цей влог тут. Приходьте, це унікальне місце, де є більше 30 тисяч книжок і фантастична атмосфера.